У Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні провели моніторинг умов дотримання норм доступності. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору перевірку здійснили представники Вінницької обласної військової адміністрації. Посадовці звернули увагу на доступний вхід та пандус, облаштований у відділенні екстреної медичної допомоги лікарні.
В рамках ініціативи першої леді України пані Олени Зеленської з моніторингу стану безбар'єрності різних закладів різних форм власності проводимо наш черговий моніторинговий візит. Сьогодні відвідали обласну дитячу лікарню. Заклад не новий, заклад, основні приміщення якого будувалися в вісімдесятих роках. І на той час, зрозуміло, як такі вимоги по безбар'єрності були зовсім іншими, але за цей час завдяки активності керівництва лікарні вдалося багато зробити заходів забезпечення безбар'єрності. Звісно, ті добудови, які відбувалися протягом останнього часу, зокрема приймальне відділення і вхідна група, і зона для прийому карет швидкої допомоги вже будувалися з врахуванням принципів доступності, але і в інших частинах лікарні багато зроблено.
У закладі приділяють увагу доступності медичних послуг і створення безбар'єрного простору для всіх пацієнтів і відвідувачів. За підтримки міжнародних партнерів облаштовано дві спеціальні палати для дітей з таким спадковим захворюванням, як муковісцидоз. Тут обладнано інклюзивний санвузол, де є всі необхідні зручності, щоб малим пацієнтам та їх батькам було максимально комфортно перебувати у лікарні.
Завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської, завдяки підтримці місцевої влади, наш заклад приділяє цьому питанню велику увагу і за останній час вдалося покращити питання безбар'єрності і доступності до медичних послуг. Це не тільки поєднання всіх корпусів нашої лікарні переходами між собою і ліфтами, облаштування пандусів, під'їздів до усіх критично важливих наших об'єктів травматологічного пункту, відділення екстреної медичної допомоги, центрального входу, поліклінічного відділення. Це також переміщення і побут всередині самої лікарні, інформаційні дошки, обяви, де пацієнт може отримати повну інформацію стосовно перебування в стінах закладу, стосовно лікування, що воно безоплатне.
За нормами інклюзивності обладнали вхідну групу до консультативної поліклініки дитячої лікарні. Тут облаштували зручний пандус, ним можуть користуватися і люди, які пересуваються на кріслах колісних, і матусі з дитячими візочками. Вхід до поліклініки без порогів, а дверні прорізи розширені, щоб безперешкодно заїжджати всередину приміщення. Такі рішення роблять Вінницьку обласну дитячу клінічну лікарню доступною для всіх пацієнтів.